Давай. Давай.
Дорогі друзі, я Дмитро Подолян. На сьогодні проживаю в місто Вінниця. На фоні даного заводу продовольчих матеріалів, продовольчих товарів для широких мас населення України і не тільки. Ми беремо участь у всесвітньому флешмобі Ice Bucket Challenge. Я приймаю виклик стоматолога Сергія Крочі і оголошую, кидаю виклик своїм трьом друзям. Трьом. Це Олег Денисенко, місто Київ, це Вадим Алайбов, місто Вінниця, і Наталя Журавльова, місто Славутич. 24 години вам дається повторити те, що зроблю зараз я. Байкери козли!